Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, мій маленький. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони були бідні, нічого не мають. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба й напала на діда. Говорить йому: зроби мені, дід, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби. Я вже знаю навіщо. Ну що ж, дідові нічого робити, взявся він робити солом'яного бичка. Зробив та осмолив його смолою. Переночували, а от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком та наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. А ведмідь йому каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік заліпити. А бичок нічого, мовчить. Тоді ведмідь, як схватить його за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав та затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка немає. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок нам ведмедя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толочку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Доти пряла, поки й задрімала.
Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли це ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли засмолити бік, а то собаки бік обідрали. Бери. Вовк зараз до боку, хотів смоли віддерти. Дер, дер та зубами вв'яз, що ніяк уже не відірве. Хоче назад, а ніяк. Вовтузиться з тим бичком, а все ніяк. Прокидається баба, аж бичка не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла дідові казати. Дід і вовчика у погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи й шкури з мене не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Дід вкинув у погріб і лисичку, а далі і зайчика-побігайчика так само впіймав. От як назбиралося їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Діду, ти навіщо ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та й пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його питає. Діду, ти навіщо ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти, та й на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Глядиш, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі та й ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку і на комірець. От хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури. Я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід випустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: нащо? А він каже: у зайчика шкура м'ягкенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намисто доброго принесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок, ще не світ, не зоря, аж дер-дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди, подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер-дер-дер. Повен двір овець вовк пригнав. А незабаром лисичка принесла курей, гусей і усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони і попродавали овечки та накупили волів. Та став тими волами дід ходити, чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й не розтанув. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувайте поставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові цікаві казки.